Всім привіт! Сьогодні у нас нові пупсики. Чому
Ось такі малюки тут є. Зараз ми будемо відкривати та дивитися. Починаємо. Так. Соня, ти вже хочеш побачити діток?
так? Я готова до експеримента. Почнемо з перших кульок.
Дістанемо усіх.
Мам, дивись тут, а тебе треба зняти блискавку.
Зараз ми всіх діток відкриємо наші яєчка. Якого першого беремо? Гаразд. Так, цих ставимо збоку, щоб вони нам не заважали. Давай, малюка, відкривати.
Тепер і у нас будуть такі, так?
Так.
Яка чарівна.
О!
А тут що таке?
Давай відкривати. Показуємо. Тут у нас ось така карточка, де пишуть, коли народився, і дівчинка чи хлопчик. Давайте відкриваємо перший пакетик. Що тут? О, це малюк! Який гарний! А ну, ось такий крихітний.
Ой, такий рівненький. А де йому такий одяг?
Ось тут ми маємо ось таку сосю.
Піти давати йому.
Ага.
Та він.
Ось така у нас вийшла колясочка.
А що це?
Це ручка. Кладемо немовля.
Немовлятко.
Одягнула підгузок. Знову маємо картку малюка. О! У нас є ось такий жовтий матрасик, ведмедик та ковдрочка. І ще один малюк. Здається, це дівчинка.
І у нас ліжко. У нас вийшло ось таке чудове ліжечко. Кладемо в нього матрасик жовтенький з подушечкою. І малюка. Ставимо ось тут біля нього ведмедика. Один, два, три. Ого, ми маємо щось рожеве. Що ж це? Ми маємо тут шапочку, підгузок і ось щось таке. Малюк, який гарний! Це дівчинка. А це у нас крісло гойдалка. Наше крісло гойдалка і ось такі от іграшки. Залишилося одягнути малюка. Беремо підгузок, красуня та шапочка. О, ось наша дівчинка чудова. Вона буде спати у кріслі гойдалці. Знову картка малюка.
І у нас тут пеленальний столик. У нас є ось таке от мило та шампунь для малюка. Також у нас є матрасик, ось такий в смужку, і ковдрочка. Я так розумію, нам попався ось цей малюк, хлопчик. Ось такий чудовий малюк, він уже без підгузника. Зараз ми складемо тобі пеленальний столик. Ось такий у нас вийшов пеленальний столик. На нього ми кладемо коврик та беремо нашого малюка. Ось так, малюче. А його мило та шампунь ми кладемо всередину. У нас є ось така дівчинка в рожевому, також ось такий хлопчик в зеленому. Ще одна дівчинка в жовтенькому. І ще одна красуня в ліжечку теж в жовтому. І в нас вийшло три дівчинки та один хлопчик. Друзі, всім привіт! Мене звати лікарка Марія. Сьогодні у мене особливий день, бо до мене на огляд прийшли четверо новонароджених пупсиків. Їх звати Соня, Габріела, Мія та Лука. Я буду дуже з ними обережна, адже вони ще такі крихітні. Розпочинаємо! Ну що ж, малюки вже в моєму кабінеті. Зараз буду знайомити вас з ними.
В жовтенькому це у нас Соня. В біленькому наступна дівчинка це у нас Мія. В зеленому це у нас Лука. І остання малюточка в біленькому це у нас Габріела. Наші чудові немовлята сплять, тому ми будемо проводити огляд дуже обережно та тихенько, щоб не сполохати діток. Яка крихітка! Спочатку я зважу Соню та поміряю її зріст. Ну що ж, спочатку ми знімаємо пелюшку і будемо важити нашу манюню. Беремо ваги і обережно кладемо крихітку. два кілограма дев'ятсот грам. Ну що ж, це чудово! Тепер поміряємо твій зріст. тридцять чотири сантиметри. Далі я хочу послухати стукіт твого серденька. Чудово! Тепер оглянемо твій носик. І вушка чисті. Я зроблю тобі вакцинацію в ніжку. Ось бачиш, зовсім не боляче, ти навіть не плакала, молодець. Тепер одягнемо тебе. Чудово, малюче. Переходимо до твоїх друзів. Наступна наша крихітка називається Мія. Зважимо тебе. Чудово, три кілограми. Тепер заміряємо твій зріст. тридцять п'ять сантиметрів. Чудовий показник. І послухаємо стукіт твого сердечка. Мені все подобається. Давай оглянемо твої вушка. Так, малюк не хоче ручкою, не бійся, малюче, це не боляче.
Та носик. Чистенький. Далі я хочу дати тобі вітаміни, щоб ти була здорова. Молодчинка, одягаємо тебе в пелюшечку. Наступний наш малюк – це Лука. Ось така красива зелена у нього пелюшка. О, Лука покакав. Мусимо його помити. Будеш митися, малюче, ось тут. У нас для тебе є ось такий шампунь. І відкриваємо водичку. Тепленька, приємна, малюку подобається. Ось ти і чистенький. Розпочинаємо огляд. Спочатку ми тебе зважимо. Обережненько. Малюк важить три кілограма п'ятсот грам. Величенький. Давайте поміряємо його зріст. сорок сім сантиметрів. Це чудово! Малюче, давай ми тебе послухаємо. Неймовірно, малюче. А тепер носик. Чудово. Вушка. Наступний крок. Укол. Не плач, малюче, ось тобі молочко заспокійливе. Чудово. Та одягаємо нашого малюка. Остання наша малеча – це Габріела. О, малеча, ти прийшла своїм ведмедиком. Це так мило. Але поки ми будемо проводити огляд, я посаджу твого ведмедика сюди. Давай знімемо твою пелюшку і зважимо тебе. Рівно три кілограми. Чудово! Давай ще поміряємо зріст. тридцять шість сантиметрів. І послухаємо сердечко.
Чудово, ти молодчинка. Давай носик та вушка. А тепер буде маленький коль. Малюк навіть не помітила. Також я хочу дати тобі вітаміни. І, звісно, ми тебе загорнемо. І малюк-ведмедик. Ти була дуже смілива. Я впевнена, тобі в цьому допоміг твій ведмедик. Наші малюки солодко сплять. Ну що ж, наші малюки були дуже сміливі і чудово витримали огляд. Дякую вам за перегляд та чекаю вас у наступних відео. Побачимось!